Плужник відпасовує Матвій уперед. Швиденко в один дотик. Здорово підправляє. Моменти. Друзі, перший гол забито в цьому поєдинку. Вже на третій хвилині Олександр Мартинов відгукнувся на дуже атаки. Роянов ще задіє партнера. Той прострілює на дальню і вже захищається Микола Касянчук. Марчук повз ще одного так проштовхує м'яча. Підберезний вже і затримувати намагається. Марчук продовжує свій рух. Реф. Санкція буде дістана для Миколи Підберезного, 17-го номера колективу Міст Тім. Шоста хвилина. Перший фол для номінальних гостей. І Булат. Зараз з лівої. Вступає голкіпер, але арбітри, гра продовжується. Передача зараз не доходила до Булата, але у центрі м'яч затримується, приклався Роянов. Агенти заблокували. Ну а ось тут, друзі, а ось тут Олександр Нехаєнко, де удар Нехаєнко. Підберезний, 12-та хвилина. Булат. Каптан, проти нього автор голу Мартинов. Хороша передача, Підберезний. І при цій ігровій дуелі із суперником цього разу Підберезний вискочив після класної передачі партнера. При минулій атаці Олександр Нехаєнко. Здавалося, неприємного рикошету. На свого суперника. Кидає Володимир Синельников. Голову підставляє Микола Касянчук. І тут же атака від Agents напрошується. Класно підіграв. Підіграв Марчуку. Артем Марчук. Від голкіпера біло-сині розпочинають Микола Роянов. Артем Негрієнко, Марчук проти. Артем Марчук м'яча забирає, дев'ятка Едженс і Марчук. Марчук знову виходить на ударну позицію під праву ногу Артем Марчук. Таким чином вже ігрового часу до перерви. 2-0 Agents Міст. Мартинов, Марчук, автори голів. Швиденко, в нього асист. Ну а зараз після цієї атаки.
Друзі, ще один гол заходить на тій ж 17-й. Рахунок 3-0. Дмитро Нишко доходить цей м'яч до нього. Удар з лівої. Четвертий, друзі. 17-та, четвертий м'яч. Нишко. Що там? Олександр Кульша щойно прогулювався, зокрема, лавою запасних агентів. І за ним іде Владислав Никитюк. Давайте потім. Зараз перший гол від суперника. Друзі, до перерви. 1,5 хвилини. Міст. 4. Дриня Артем забирає. Собі ж кидає Артем Дринь. Пішов вперед. Артем Дринь не проходить передача. Ворота залишається страхувати Плужник. Ну і він, друзі, накриває і підбирається м'яча у Миколи Підберезного. Жодної небезпеки. Плужник дуже спокійно відпрацював. А Нишку пробиває, грає хрест. Друге порушення у пасив номінальним гостям. Круш. Марчук. Марчук з лівої. Ближній верх. М'яч у руках нині кіпера Роянова. Розганяє центром. Круш зустрічає Миколу, той повз ногу. І далі проштовхує на Булата Сергій Булат. Любименко. Любименко, друзі, влучає з бровки у ворот. Рахунок 5-1. Хвилина 33. Дмитро Любименко відзначається. Поки єдине взяття воріт на дистанції другої половини. Тим часом активу Владислава Никитюка. Вже й у другому за рангом дивізіоні.
Після зміни формату. Спробує свого дублю пошукати. Зі штрафного пробиває в ствір на місці Рояна. Має час Дринь повертатися, та й партнер зараз уже підхоплять. 3-2 агенти. Швиденко підпасовує Дмитро Анишку, яка явно буде надомотивованою зберегти за собою друге місце і залітати у боротьбу за вихід до екстраліги.